Вітаю вас, шановні слухачі, в ефірі програма «Експертна думка». І сьогодні ми, як і завжди, спілкуємось з представниками українського бізнесу, українських організацій, дізнаємось про їхні особливості роботи і, найголовніше, про те, як же вони функціонують у сьогоднішній час. Сьогодні у нас у гостях Максим Ігорович Доценко, генеральний директор Українського Червоного Хреста, який завітав до нас на ефір, і сьогодні ми трошки поговоримо про саме роботу Українського Червоного Хреста. Максиме, вітаю.
Вітаю.
Максиме, ну, якщо можна, трішки про особливості роботи Українського Червоного Хреста. Ми наближаємось до дати трьохріччя з початку повномасштабного вторгнення. Тому розкажіть, як змінились гуманітарні потреби українців за ці роки війни і яку допомогу надає от прямо сьогодні Український Червоний Хрест?
Мабуть, важко повірити, да, що ми вже наближаємось до цієї дати, до триріччя, і хотілося б говорити більше про відновлення вже повоєнне, але, на жаль, маємо те, що маємо. І, звичайно, Український Червоний Хрест на зараз – це найбільша українська громадська організація. Тобто ми маємо 5 тисяч співробітників, 8 тисяч волонтерів. І якщо говорити про потреби, то так чи інакше вони змінюються. Вони змінюються навіть у періодах там поквартально, але якщо говорити про 3 роки, то, звичайно, на початку війни ми покривали такі більш базові потреби, тобто їжа, гігієна, одяг, доступ до питної води. Зараз потреби, я би сказав, навіть більші, навіть такі більш комплексні, навіть дорожчі, якщо можна так виразитися у гуманітарному розумінні цього слова. Тому що ми зараз говоримо про більш відновлення, більш інтеграцію, про забезпечення доступу до робочих місць, до соціальних послуг, до медичних послуг. Тобто тут питання набагато більш комплексне і дуже багатьом людям здається, що основні потреби були саме на початку. А я впевнений, що попереду найважчі і найбільші масштаби з точки зору покриття потреб.
Ну, тоді в нас і запасів, скажімо так, було, мабуть, більше, да, тих, так скажімо, старих, а зараз вже вони потрошку десь, можливо, вичерпуються, чи правильно я розумію ситуацію, чи просто-напросто зараз вже люди ну, скажімо так, мають більш глибокі і десь фізичні, і соціальні нужди.
Ну, давайте так, по-перше, суспільство виснажується емоційно, ментально суспільство виснажується, але не тільки емоційно і ментально, а ще й фізично. Тобто та кількість донацій, які були на початку війни, як всередині країни, так і за кордоном, вони були набагато більші. Зараз Та те фінансування, яке ми отримуємо, воно більше інституалізується. Тобто це вже уряди закордонні, так, це міжнародні організації, які, ну, скажімо так, звикли нам допомагати і допомагають, але їхня питома вага цієї допомоги, вона, звичайно, зменшується. І отут виникає ситуація, коли потреби не зменшуються, вони стають більш складними, а безпосередньо кількість коштів, які надходять, стає меншою. І тут найбільший такий челендж для нас – це обрати напрямок, у якому ми працюємо, кому ми допомагаємо, хто потребує цієї допомоги більше.
А які от основні напрями роботи можна прямо на зараз виділити?
Зараз ми фокусуємось, звичайно, продовжуємо працювати над евакуацією, так, тобто це у нас схід, це у нас південь, Сумська область, ми продовжуємо евакуювати людей там, де це потрібно.
Угу.
Загалом, з початку війни ми евакуювали більше 350 тисяч людей, в тому числі під час окупації Ірпеня, Гостомеля і таке інше. Ми вивозили людей з Маріуполя. Далі, із того, що ми зараз бачимо, я вже сказав про ментальний стан. І от якраз ментальна допомога, психосоціальна допомога – це є така червона лінія, яка пронизує фактично всі наші проекти. Так? Ми не закінчуємо надавати цю допомогу. Звичайно, ми зараз дуже сфокусовані і на майбутнє, і зараз на психосоціальній, ментальній реабілітації і ветеранів та ветеранок, і внутрішньо переміщених осіб, на адаптації, на реінтеграції в суспільство, на соціальній реінтеграції, скажімо так. І це для нас один із таких напрямків довгострокових. Ну і, звичайно, ми продовжуємо як одна із небагатьох організацій, яка задіяна в цивільному захисті населення. Ми дуже тісно співпрацюємо з Державною службою з надзвичайних ситуацій у реагуванні на надзвичайні ситуації. Це один із таких наших ключових напрямків. Ну і, мабуть, все ж таки соціальні послуги і медичні послуги. Це наша така історична частина нашої роботи, там, де ми працюємо. У нас є більше 1300 соціальних помічників, які працюють по всій території України, близько 100 мобільних медичних бригад, які допомагають комунальним установам медичним надавати допомогу і наближати цю допомогу до нашого бенефіціара.
От ви трошки зачепили статистичні дані. Хотілося б у вас спитати, скільки приблизно, чи ви рахували, скільки людей за цей час отримували допомогу і які категорії людей потребують її найбільше?
Це насправді колосальна цифра, якій ми навіть іноді самі дивуємось, коли вже бачимо так ретроспективу цих 3 років, то близько 13 мільйонів людей отримали допомогу від Українського Червоного Хреста за 3 роки. Тобто ми бачимо, що це навіть більше, ніж 1/3 всього населення України.
І, звичайно, наші основні категорії бенефіціарів – це, в першу чергу, внутрішньо переміщені особи, це літні люди, люди поважного віку, це люди з інвалідністю, багатодітні сім'ї.
Угу.
Тобто, фактично, так, звичайно, це і сім'ї ветеранів, сім'ї загиблих героїв, сім'ї зниклих безвісти. Тому це такий досить... Чому ці 13 мільйонів? Тому що наш такий скоп нашої допомоги досить, досить широкий. Тому і, на жаль, так як потреби були досить великими, ми і забезпечували ці потреби відповідно.
Ну, от хотілося б ще таке питання задати. Я можу собі тільки уявити, наскільки зараз важко дістатись і надати допомогу людям, да, в прифронтових і в деокупованих територіях. Які виклики перед вами постають, які обмеження і як вам вдається з ними справлятись?
Ну, перш за все, це, звичайно, безпекові проблеми. Тобто наразі, чим ближче до лінії фронту, тим, звичайно, небезпека зростає. І тут немає, скажімо так, певного захисту, яким користується Український Червоний Хрест, на відміну від когось іншого. Так? Тобто наші загони швидкого реагування, наші волонтери неодноразово були і під обстрілами, і під атаками FPV-дронів, тому, звичайно, безпековий фактор – це досить важливий з точки зору доступу до тих територій, які знаходяться ближче до лінії фронту. Звичайно, це питання логістичні, тому що логістика досить важка штука і там, у віддаленні від лінії фронту, а так як там дороги розбиті, тобто умови зберігання також досить важкі, неодноразово були і під атаками наші склади, тому це досить така важка історія для нас, але знову ж таки продовжуємо працювати, знаходимо виходи з цих ситуацій. Ну і, звичайно, як ми вже проговорювали, це все ж таки і питання фінансування. Фінансування зменшується, потреби збільшуються, і далі це все також призводить до певних затримок. І не тільки затримок у наданні допомозі, а ще і у цьому важкому виборі бенефіціара безпосередньо, які потреби ми забезпечимо.
Угу. А от, думаю, буде цікаво і слухачам дізнатись, от саме яким чином держава допомагає, чи як ви співпрацюєте, як міжнародні партнери, яку от надають підтримку саме в тому, щоб цю гуманітарну допомогу забезпечити.
Ну, тут в першу чергу потрібно згадати про те, що Український Червоний Хрест працює відповідно до закону України про Український Червоний Хрест, де чітко визначено, що ми відіграємо допоміжну роль державі у її гуманітарних зусиллях.
Угу.
Тому Український Червоний Хрест не може працювати без держави, держава не може працювати без Українського Червоного Хреста.
Це, до речі, теж питання далі обговоримо, в чому різниця Українського хреста і міжнародного. Ну-ну.
Так от, фактично, все, що ми робимо, ми намагаємось робити хоч і у незалежний, неупереджений, нейтральний спосіб, але із посиланням і відсилкою до стратегії розвитку держави. Ми, як допоміжна організація державі, не можемо йти у розріз стратегії держави. Тому всі наші програми, вони так чи інакше, чи то в соціальній сфері, чи то в цивільному захисті, чи то у наданні медичної допомоги, вони покликані допомагати державі зменшувати, скажімо так, навантаження з плечей держави там, де ми це можемо зробити. Тому координація залишається для нас разом з державними установами одним із ключових факторів успіху і роботи нашої в цілому. З іншої сторони, це, звичайно, наша міжнародна. Ми частина міжнародного руху Товариств Червоного Хреста, Червоного Півмісяця. Наразі в Україні присутні 15 національних товариств наших партнерів, фізично я маю на увазі присутні зі своїми офісами, делегаціями, і більше 30 допомагають нам, не будучи присутніми в Україні.
Угу.
Тому, звичайно, це така наша велика червонохрестівська сім'я, і це нам дуже сильно допомагає, тому що ми є частиною цього руху, тому що всі фактично наші основні донори – це представники національних товариств різних країн.
Ну, от, до речі, ми плавно і переходимо до питання. Червоний хрест – це, ну, як сказати, одну асоціацію викликає у людей, але ми маємо розуміти, що є Український Червоний Хрест, який діє, так скажімо, за одними правилами, да, принципами, а є міжнародний, у якого трішки інший геополітичний погляд на цю ситуацію. Розкажіть, в чому різниця?
Більше того, окрім того, що є Міжнародний комітет Червоного Хреста, є ще й Міжнародна федерація товариств Червоного Хреста та Червоного Півмісяця, і є ще 191 національне товариство в різних країнах, такі як Український Червоний Хрест. До прикладу, Німецький Червоний Хрест, Австрійський Червоний Хрест, Американський Червоний Хрест, Канадійський і так 191. Так, ну насправді це досить такий досить масштабний гуманітарний проект, масштабна гуманітарна організація, тому пересічному громадянину насправді і не потрібно там розрізняти різні Червоні хрести. Да? Ну, для людини є допомога, є Червоний Хрест. І коли мене питають, що іноді там навіть мої знайомі запитують, от ви мало себе, скажімо так, піарите, я б не чув про Червоний Хрест, то я відповідаю, оце дуже круто, що ти не чув про Червоний Хрест. Тому що, значить, тобі не потрібна допомога від Червоного Хреста, будь-яка. І це є великий плюс. Але якщо говорити про структуру руху, то це Міжнародний комітет Червоного Хреста, який базується у Женеві, це незалежна організація, яка працює виключно під час конфліктів, міжнародних збройних конфліктів, заворушень і таке інше. Є 191 національне товариство в кожній країні, яке відповідає за реагування у мирний час, а також під час конфліктів, але працює виключно на території своєї країни, підконтрольній уряду цієї країни. І є Міжнародна федерація Товариств Червоного Хреста Червоного Півмісяця, яка об'єднує і допомагає безпосередньо цим 191 національному товариству діяти у тих межах, в яких вони передбачені відповідно до Конституції Червоного Хреста. Проте важливо розуміти, що і Міжнародний комітет, і 191 національне товариство, в тому числі включаючи Український Червоний Хрест, є абсолютно незалежними один від одного. Так, ми входимо в один рух, але ми діємо відповідно до наших статутів, законів внутрішніх і таке інше. Тому це, я думаю, тема для досить ґрунтовної розмови окремої. Яка різниця, хто чим займається, але можу, ну так, якщо досить коротко, то Український Червоний Хрест працює виключно на території України, у незалежний, нейтральний спосіб надаючи гуманітарну допомогу всім, хто її потребує, але на території України. Міжнародний комітет Червоного Хреста, його відповідальність – зона зіткнення безпосередньо, робота з військовополоненими і робота на непідконтрольних уряду України територіях. Якщо, звичайно, інша сторона надає можливість доступу до цих територій.
Ну, ідейні конфлікти іноді виникають чи навпаки?
Тут, мабуть, не про ідейні конфлікти, я би тут сказав про межі нейтральності. У нас вони трішки, трішки інші.
Угу.
Міжнародний комітет нейтральний, скажімо так, в усіх розуміннях цього слова орган, інституція, яка бачить це все з такої більш широкої перспективи. Так? Ми, українці, ми працюємо на українській території, і в нашому складі переважно українці. І тут мова йде про нейтральне, неупереджене гуманітарне реагування, а не нейтральне відношення до нашого ворога. І оце, звичайно, це трошки різні речі.
Угу.
Добре, а які плани у Українського Червоного Хреста на 25-й рік?
Хотілося б сказати, що виключно відновлення у післявоєнний період, але ну, ми не прогнозуємо, ми фактично реагуємо на ті виклики, які є зараз. І до сих пір ми бачимо потребу у забезпеченні, в тому числі і першочергових потреб на Сході і на півдні, і ми продовжуємо це робити. Так, ми кожної зими готуємось до нового важкого зимового періоду, проте все ж таки, знову ж, ми більше будемо фокусуватись у цьому році на ранньому відновленні, на програмах реінтеграції, на програмах реабілітації, на програмах доступу до якісних соціальних послуг, на програмах доступу до якісної медицини, там, де ми можемо це робити, там, де ми будемо допомагати. Ну і, звичайно, продовжувати реагувати на надзвичайні ситуації, які так чи інакше, чи вони пов'язані з війною, чи ні, вони виникають.
Ну, не знаю, чи мені здалося чи ні, але доволі оптимістично з ваших вуст прозвучало, що вже ви думаєте і в першу чергу направлені на відновлення, і тому хотілося б спитати, як українці можуть приєднатись чи підтримати Червоний Хрест український, і що порадити, куди звертатись, як реагувати, донатити чи що робити?
Звичайно, є різні варіації для кожного. Кожен може знайти своє місце в Червоному Хресті. Це і, звичайно, допомога у реалізації гуманітарних проєктів через донати, які можна зробити на сайті Червоного Хреста. Це і долучення як волонтера, яке можна також зробити. Долучитись можна, подати заявку і на сайті Українського Червоного Хреста, і у будь-якому найближчому відділенні Українського Червоного Хреста. До прикладу, у нас є близько 200 організацій різного рівня, від обласних, навіть там регіональних організацій в громадах, тому можна долучитися через звернення до них. Ну і, звичайно, ми продовжуємо нашу роботу щодо донорства крові, тобто залучення, ми знаємо, які зараз є потреби, залучення як донор крові – це також дуже важлива допомога в цілому не тільки для Червоного Хреста, а і для цивільних, і для військових, які цього потребують. Тому кожен може знайти якимось чином долучення до цієї важливої справи і долучитись до Червоного Хреста.
Ну так, щоб направити людей, то це можна просто написати в Гуглі, знайти на сайті і там приєднатись.
Абсолютно. Да, ми ж чи не найдиджиталізована країна світу. Все можна зробити <laughs> онлайн.
Це правда. Максиме, дуже дякую вам за змістовний діалог. Сьогодні у нас у гостях був Максим Доценко, генеральний директор Українського Червоного Хреста. Тому, друзі, доєднуйтесь, співпрацюйте і будемо наближати нашу перемогу разом. Дякую, Максиме.
Дякую.